І тепер треба відповісти на саме перше питання, яке, яке от ми собі повинні задавати, яке ми повинні задавати навіть тим людям, які до церкви не ходять. А навіщо взагалі ми в церкву приходимо? Тому що коли кажемо, ми в церкву приходимо для того, щоб знову-таки нам легше жилось, щоб було менше хвороб, щоб було менше проблем, ми дуже помиляємося. Не для цього в церкву ходять. Так само, як, якби хтось питав у когось, знаєш, а для чого ти в гості до своїх батьків їздиш? Якщо ці діти відпов... будуть казати, ми їздимо в гості до батьків, тому що батьки дають гроші, дають якісь там сумку, да, передають, там для консервації, чи там ще якісь гостинці. А коли так скажуть діти, да, я їжджу, я приходжу чи їжджу до своїх батьків тільки заради цього, ну це якось це буде образливо, напевно, для батьків. Тобто виходить, там сама особистість не цікава, цікава тільки те, що дає ця особистість. Так само і в всіх наших відносинах людських. Якщо ми відносимося один до одного споживацьки, яку ми не шукаємо спілкування один з одним, то в такому випадку, да, ми ці взаємини просто втрачаємо. Рано чи пізно будь-яке споживацтво, воно закінчується. І от якщо ми приходимо в храм сюди не шукати Бога, а шукати собі тільки якоїсь підтримки заради цього нашого тимчасового земного життя, може трапитись таке, що коли настане день страшного суда, а він настане, і кожен з нас буде стояти на цьому суді, Господь скаже: відійдіть від мене, ті, хто чинив беззаконня. Тоді багато хто здивується і скаже: Господі, а чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям ми чудеса творили? Да? Чи не, не Твого, чи не, не, не Твоє ім'я ми призивали? Да? І скаже Господь: не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Вам знакомі, я думаю, ці слова. Адже ці слова сказав сам Господь Ісус Христос, попереджуючи всіх, щоб не сильно розслаблялися, щоб не сильно, не сильно себе успокаювали. Я віруючий, я вірю в Бога, да, і все. От за що мене в преісподню? Нікого не вбив, ні в кого не вкрав. Але цього недостатньо. Тому що для того, щоб нам наслідувати Царство Небесне, треба Бога знати. Уявляєте? Треба Бога знати. А хіба ми Бога не знаємо? Можливо. Можливо. Адже ми можемо бути впевнені, що ми Бога знаємо, що ми віримо правильно. Але як тільки ми почнемо звірувати, звірювати свою віру, ті знання, да, які ми думаємо про Бога, і священним Писанням, може виявитися взагалі, що ми взагалі в Бога та істинного і не вірили. Може виявитись таке, що ми на Бога створили карикатуру, зробили ідола, і йому все своє життя поклонялися, хоча й ходили в храм православний. От може таке бути.
Я знаю, що таке дуже часто трапляється, бо коли, знову-таки, нам вдається колись хрестити дітей, у нас в селах це дуже велика рідкість, і тому що у нас народжуваність мало, що мені розказувати вам. І в той же самий час не всі хочуть проходити підготовку перед хрещенням, тому що у нас обов'язкова підготовка перед хрещенням. Повинні батьки, перш за все, кровні, хресні по можливості проходити спеціальні підготовчі бесіди, там, де галопом по Європах, як ото кажуть, проходяться, да, от, розповідаються основні істини віровчення, щоб хоча б трішечки розуміли, навіщо це все. І от я перше питання задаю, да, тому що знову-таки той, хто хреститься, ми ж всі хрещені, да, і коли дітей своїх хрестимо, ми хрестимо в Ісуса Христа. І саме слово хрещення, да, хрещення. Тобто во Христа хрестить. Тобто когось ми посвячуємо Христу, когось хтось стає християнином. І тому найголовніше ім'я в нашому житті – це ім'я Ісуса Христа. Коли я питаю, да, хто такий Ісус Христос? Да, Син Божий, відповідають. Я кажу, а хто це такий Син Божий? Що ви вкладаєте в ці слова, Син Божий? Та й тут тишина. Тому що ніхто не розуміє, що означає бути Сином Божим. Тоді я, знаєте, потім вирішив трошки облегшити цю ситуацію, тому що, тому що ну, люди мучаються, страдають. Тому що бояться признати, що батюшка, ми не знаємо нічого, навчіть нас. Ні, там питаються якось там викручуватися. Я тоді предлагаю, ну давайте хоча б тест пройдемо. От хто такий Ісус Христос? Варіант А. Це пророк, велика свята людина, яка прийшла в цей світ для того, щоб людей навчити, для того, щоб ісцелять, спасати. Чи можливо варіант Б, що це е, ангел Божий прийняв вигляд людини для того, щоб знову-таки навчити людей істині про Бога, щоб спасати, щоб наставляти на правильний путь. Чи можливо це сам Бог воплотившийся? І от я вам говорю, що дев'яносто відсотків опрашуваних по цих тестах відповідають варіант А. Тоді я їм кажу, вітаю вас, мої дорогі, ви мусульмані. Тому що саме мусульмані учать так, що Ісус Христос – це ніякий не воплотившийся Бог, а це всього-навсього пророк. Пророк. Один із величайших пророків, який прийшов да звістить волю Аллаха. А апостоли його учні взяли та все перекрутили і зробили з нього Бога во плоті.
Да, і оці так дивуються, ні, ми не мусульмані, ми православні християни. Ну так от Ісус Христос для православних християн це не пророк. А хто ж тоді? Ангел Божий. Я поздравляю, ви свидетели Єгови. Тому що свидетели Єгови саме вчать цьому, що Ісус Христос – це архангел Михаїл, да, який прийняв на себе вигляд людини. Но ні в якому случаї не Бог. А як же ж православ'я? Православ'я саме це, що Ісус Христос – це Бог во плоті. А як же Бог во плоті? Ми ж в Євангелії читаємо, що Він ходив молитися, да, пішов у уєдинене місто і молився Богу. Як він що, сам собі молився? Як таке може бути? Безумство? Чи от, наприклад, ми ж знаємо молитву в Гефсиманському саду, моління чаші, що коли вже Господь вже знав, що в цей час прийдуть його арештовувати, і він пішов з апостолами туди, і він молився Богу Отцу, кажучи, да минує мене ця чаша, не тільки не так, як я, а як ти, Отче. Кому він молився? Сам собі? Якщо він Бог, як, сам собі молився чи що? Та ні, не сам собі. А виявляється, що в Священному Писанні от є така книга «Новий заповіт». А загалом є Біблія, яка складається із Нового заповіту і Старого заповіту. Да? І виявляється, що от в цих книгах, які для нас є откровенням про Бога, щоб ми не, не видумували собі нічого, а щоб ми знали, який Бог, сам Бог нам себе відкриває. Виявляється, тут сказано, що Бог є Троїця. Виявляється, що Бог, Він триєдиний, що Він Отець, Син і Дух Святий, що Він не одна особистість, а в нього ж три особистості, які в той же самий час не три Бога, а єдиний Бог. І ви знаєте, тут ми можемо теж спотикатися, думати, як це так, як це може бути три в одному? Ми ж привикли, да, що от якщо я є, то я один єдинственний, неповторимий. Да, от все, от я єдинственний, а в мені там якісь інші особистості не сидять. Якось так, ми на Бога часто ми робимо помилку, ми на Бога дивимося через призму себе. І часто кажемо, чому Бог війну не остановить, чому Бог не вилічить хвороби? А от якби я був би Богом, да, я би там, это, там би то сьо. Знаєте, от ми ну, глупость таку робимо, да, що от ми що, умніші Бога Всевишнього. Та це якось, це якось так примітивно. Тому часто думаємо, що Бог такий, як ми. І логіка в Бога така, як наша. Хоча в Священному Писанні там є такі слова грозні, що мої суди, так говорить Господь, не ваші суди, мої думки, не ваші думки. І тому Бог зовсім інший, не такий, як нам здається. І ми про нього знаємо з його откровення про себе. І ми з цього откровення знаємо, що Бог є Троїця.
І тому для нас от є речі, які за, за, ми не зрозуміємо, тому що наш, наш розум, він дуже такий примітивний. І пам'ятаєте, колись я вам розказував, як із життя одного святителя, да, який теж розмишляв, як це Бог може бути в Троїці, Отець, Син і Святий Дух. Як це може бути? Там три воєдино, це ж ну, неможливо. Він так ішов по берегу моря і побачив юнака, який підходив до моря, брав чайною ложечкою воду, підходив і виливав його в маленьку ямку, яку там викопав. Я підійшов до нього і питає, що ти робиш? Я хочу оце море перелити в цю ямку. Безумець, ти цього не зробиш, подивись, яке море, подивись на свою ямку. А то виявився не, не юноша, а виявився ангел Господній, який йому грозно сказав, ти теж безумець. Ти хочеш в свій ограничений розум, да, вкласти велич і мудрість Бога. Не безумствуй. Не безумствуй. Як ще інший святий, да, теж є такі слова, що коли до одного святого прийшов його учень і питає, а як же ж Бог в Троїці, як це може бути, як Отець, Син і Святий Дух, як вони між собою? А він так сидить і каже, знаєш, от нас обох Бог може зараз покарати безумством. Тебе за те, що ти такі питання мені задаєш, а мене за те, що я намагаюся відповісти на ці питання. Тому що дійсно Бог непостижимий. От у нього є таке свойство – непостижимость. Він поза часом, поза цим світом, він нематеріальний. І тому ми про нього можемо знати рівно стільки, стільки він відкриває нам сам про себе. І тому віра істина, вона зіждеться не на тому, що люди собі надумали, а зіждеться на откровенні, коли сам Бог говорить з нами нашою мовою, тільки тоді ми можемо його розуміти. Бо якщо ми цього не будемо робити, ми одразу ж Бога будемо наділяти своїми людськими якостями, гріховними якостями. Якщо от ми подивимося на релігії там древніх греків чи древніх римлян, да, от язичські релігії, ми побачимо, що там ну, це ті ж самі люди, тільки які наділені там безсмертям, якимись сверхспособностями, вони друг друга вбивають, друг з другом ворож, ворож, ворогують, хтось когось обідив, хтось на когось обідився, хтось на ком женився, хтось когось бросив. От оце є такий а, приклад того, що як людина, маючи інтуїцію про Бога, а потім Бога створює по своєму образу і подобі. І тому в релігіях, да, язичницьких, часто ми бачимо ці божества, які дуже сильно схожі на людей. А справжній Бог, він не схожий на людей. Це ми схожі на нього, бо ми створені по образу і подобі. Це значить, що в нас є якісь свойства, які Бог нам дав. Що не ми йому дали ці свойства, Він нам дав ці свойства. Як розум, свобода волі, можливість любити, творча способність, особистість як такова, це є то, в чому ми схожі на Бога. Але не гріхом.
І от в нас є откровення, да, що Бог в Троїці, Бог в Троїці. Хоча навіть якщо ми подивимося на цей світ, троїчність для нас зрозуміла. Адже ми бачимо, що є в цьому світі речі, да, які троїчні. От, наприклад, вода. Вона може бути в трьох составах. Вона може бути рідкою, вона може бути в вигляді пару, вона може бути твердою, лід. Так, в той же самий час це аж два. Тільки різний вигляд. Як сонце взяти, воно теж триєдине. Це форма, і в той же самий час це є світло, і в той же самий час це є тепло. Але це єдине, ми не можемо відділити, да? От ми відділяємо тепло віддільно, відділяємо, відділяємо світло, там, чи форму саму. Ні, от це єдине. І от це, звичайно, такі аналогії, які нам Господь оставляє, щоб ми їх хоча б трішечки розуміли, а як це? А як це може бути? А все інше, воно за гранню нашого розуміння. І тому істинна релігія, вона не відповідає на всі питання. Тобто, істинна релігія, вона не боїться таємниць. І тому ми, християни, в якихось таких моментах, да, ми якби кажемо, що тут ми не знаємо, ми тут не відповімо. Тому ми напряму питаємо Бога: Господи, а як це? Якщо Господь посчитає нужне, Він нам відповість. І стосовно нашого особистого життя, і стосовно того, що відбувається в цьому світі. Але якщо знову-таки ми думаємо про Бога у відриві від того откровення, яке Він нам дає, ми можемо запросто на нього створити карикатуру. Ми запросто можемо створити ідола, а потім ми будемо удивлятися, а чого Бог мене не чує? От як часто чую, да? Всі ж моляться, всі ж віруючі, а чого ж, чого ж в нашому світі все так робиться? А якщо розібратися, то якраз віруючі в істинного Бога, от якраз жменька, манюпусінька жменька. А остальні, а якщо далі розібратися, подивитися, остальні, може, просто создали ідола і цьому ідолу моляться. А ми знаємо прекрасно, що ідоли мовчать, ідоли не відповідають. І тому може бути таке, що людина молиться не істинному Богу, а молиться цій карикатурі, яку сам для себе створив. І вона мовчить і не відповідає, тому, звичайно, немає відповіді на молитви. Не трапляється диво. Не відбувається того, що просиш, бо просиш не у того. Просиш у чогось з того, що сам придумав, а не в того істинного, який нам відкриває себе в Ісусі Христі. І тому це дуже важливі і серйозні речі, про які нам, християнам, треба замислюватися. Якщо ми думаємо, да, ну ми ж, до речі, що в нашому земному житті ж так же само ж думаємо, да, що е, от, е, у жінки є чоловік, да, і чоловік, він же розуміє, що в мене оця жінка, я її знаю, от вона виглядить отак, в неї от такий голос, в неї такий характер.
Но цей чоловік не виходить на вулицю і каже, знаєте, всі це моя жінка. Та ні, бути такого не може. Тебе вона одна, ти її, ти її знаєш, ти її знаєш. Там чи кожна мама узнає своїх дітей. Це знаєте, от младенчики, допустим, взять, от, вони ж всі похожі друг на друга. Вообще, от в роддом заходиш, всі похожі. А мама скаже, ні, оце мій. Не обман, це мій. Тому що знає, знає це дитя Бог. Отак само і тут, якщо ми Бога знаємо, знаємо Бога не інтелектуально, а знаємо саме по-справжньому. Якщо ми з ним маємо спілкування, то ми зуміємо якби відсікати всякі лжевчення, всякий обман, який часто от виникає, на жаль, в цьому світі, який не хоче знати істинного Бога. Не хоче знати. От я скільки хожу, намагаюсь з людьми говорити про Бога християнського. Всі от так от отворачуються, кажуть, ой, ми віримо в Бога, Бог з нами завжди. Що оцепіться, я навіть про це говорити не хочу. От парадоксально, да, всі віруючі, ну, но про свою віру говорити не хочуть. Як було таке, що прийшов, кажу, ви ж православний, приходьте в церкву. Да, я православний, у мене навіть хрестик висить. А я беру, питаю, а ви в Бога вірите? О, це таке складне питання. Це таке складне питання. А як же ти можеш називатися християнином, якщо ти в Бога не віриш? Якесь таке дивно все, дивно-дивно. Тому що оцього дивного у нас не було. Давайте твердо триматися тієї істини о Богі, яка нам відкрита в Священному Писанні, яку нам проповідує Церква Христова. Амінь.